Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І у нас вже новий робочий або не робочий тиждень починається. І ми переходимо, вірніше починаємо з карти дня. І так, мої дорогенькі, <clears throat> вибирайте свою карту і будемо дивитися. Перший варіант, що чекає сьогодні. Дивіться, у вас паж монет. Паж монет говорить про нові початки саме матеріального плану або так само робочого плану. Про що це говорить? Це говорить натяк на якісь контракти, натяк якісь звістки в матеріальному плані. Тобто маленькі, дрібненькі якісь винагороди, заслужені подарунки, звістки ваших дітей, звістки матеріального плану. Ось. Це не підвищення, це, знаєте, коли людина починає новий шлях і починає вчитися. Старанність. Тобто карта говорить про старанність. Не спішити, по 10 разів перевіряйте. Ось, будьте уважні. Карта номер 2. <clears throat> Тут у нас іде дев'яточка монет, теж матеріальна карта, говорить про особисте збагачення. Про що це? Це не говориться про якесь хапужничество чи ще щось. Тут своїм трудом людина зробила або збагатилась, або своїм трудом, ну, як би це сказати, зробила своє оточення. Це може бути і оточення не тільки матеріальне, а і оточення, ваші друзі, близькі, але все рівно ця карта натякає, що це самотність. Які б ви багаті не були, які б ви <clears throat> в тому плані матеріальному не були, ось фінансовому, в оточенні, не в оточенні, це закритість від суспільства. Ось, порада цієї карти – не зупинятися на досягнутому, йти далі до своєї мети або те, що ви запланували. Карта номер 3. Тут у нас іде маг, і я завжди говорю, все у ваших руках. Ну, дивіться, у вас є засоби сьогодні досягти успіху. Звичайно, є. Вони без обмежень, будемо так говорити. Ви сьогодні не обмежені у своїх висловах, у своїх діях, у своїх правах. Ось, тобто, це не значить, що вам хтось повинен прийти і сказати: ось ми тебе наділили. Ні, це ви повинні відчувати. Ви людина, ви маєте необмежені, саме сьогодні необмежені права. Ось, і можливості. Тобто використовуйте свої можливості сьогодні, не зволікайте, йдіть до своєї цілі, до своєї мети. Єдине, навчіться робити це поступово. Тобто концентрація повинна бути на чомусь одному. Маг зазвичай він трошки розхльобує свої, знаєте, переоцінює свої можливості і починає займатися усім і одразу. Так ви результата не доб'єтеся. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам початку тижня. Все буде Україна!